Актуальна схема на Прикарпатті: чиновниця та лікар організували незаконний виїзд за кордон військовозобов'язаного чоловіка. Для цього його матері мешканці Калуського району оформили фейкову інвалідність. Тож на підставі документів про супровід осіб з інвалідністю чоловік міг покинути державу, попри те, що підлягає призову за мобілізацією. За свої послуги зловмисники отримали дві з половиною тисячі доларів.
Чиновниця, котра працює на посаді начальниці одного із відділів управління соціального захисту населення Калуської міської ради, надала клієнтці необхідні поради, консультації та допомагала їй отримати фейкову інвалідність. Посадовиця також організовувала зустрічі клієнтки із лікарем. В свою чергу лікар, завідувач відділення однієї з калуських лікарень, підробив довідки про нібито наявність у жінки хвороби, подав ці довідки на медико-соціальну експертну комісію для того, щоб комісія встановила на підставі фальшивих довідок жінці інвалідність.
Затримали правоохоронці жінку та її сина ухилянта наприкінці жовтня в пункті пропуску Краковець. Вони саме намагалися перетнути кордон на підставі фіктивних документів.
Чиновниці та лікарю тепер повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу. Це сприяння в незаконному переправленні осіб через державний кордон України, вчинене за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів. Лікаря слідство підозрює також у підробленні документів, що передбачено статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу. І замовниці повідомлено про підозру за частиною другою статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене за попередньою змовою групою осіб».
Замовницю може очікувати покарання від п'яти до семи років ув'язнення, а посадовців, які їй сприяли, від семи до дев'яти, а також позбавлення права обіймати певні посади та конфіскація майна. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.